Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять четверте грудня, святвечір. Я сьогодні прийшла зі школи. У нас тут було таке невеличке як свято, ми трошки поїли піци і інших смаколиків. Я, до речі, вчора помила голову і розплітала дві косички. Вийшло дуже гарно. Якщо що, ви зможете подивитися ще мій інстаграм і там побачити, який результат в мене вийшов. А зараз мама з бабусею вже там готуються, роблять вечерю та будемо, я думаю, скоро їсти. А зараз мені треба зробити вправу по математиці, розібратися з нею. Та прибираю себе, напевно. Якщо чесно, я не знаю, що потім буду робити, коли щось, коли зроблю математику, але, напевно, це прибираюсь, там треба ще придумати, які я буду подарунки дарувати одним людям, та, напевно, подивлюся фільм. Ой. У мене там на задньому фоні трошки так розкидані речі, як ви могли побачити. Ось так. Так, друзі, я тільки що хотіла, ну не хотіла, а дістала свій рюкзак та відкрила, і я згадала, що ми з моєю подругою ходили у сільпо, а там безплатні ці наклейки. Я їх набрала тут багато. Давайте я секунду можемо зробити потім ще розпаковку дуже класно. Та зараз можемо відкрити таку наклеєчку. Вау! Те, це типу така наклейка. Це так. Хто це? Але я точно знаю, що це якийсь дядя, якийсь князь чи король, і ще якихось тут часів, типу Лесі Українки там. Ну, щось не таке, а одних письменників, князів, королів, щось типу таке. І так вони, до речі, виглядають. Ось це, наприклад, Леся Українка, по-моєму, я чесно не знаю. Оцього дядю я знаю, але забула, як його звати, тому, ну, прикольно, типу, можна. Тут можна взяти цей весь стікер, а можна тільки одну тут от таку наклейку. Тут навіть контур є, щоб, типу, його зняти. Тому класно. Думаю, я можу кудись наклеїти.
Так, друзі, зараз ми будемо саме розпаковувати ці картки. У мене їх достатньо багато, тому десь будемо по десять штучок чи по п'ять. Ну, як у мене настрій піде, <laughs> так і будемо відкривати. До речі, я вже зробила ДЗшку по математиці. Звісно ж, було не все зрозуміло, але завтра спитаю вчителя, щоб він мені пояснив. Ой, це якось погано. І тому так, сім, вісім, дев'ять, десять. Це. Давайте починати. Так, перше хочу цю відкрити. <laughs> Цікаво, у мене ж буде така ж сама. О, ні. Що? А, це княгиня Ольга. Ну, там наверху написано, що це княгиня Ольга. Ой, ну. Підпал. Ну, також є така наклеєчка. Дуже класно, прикольно. Клас. Цікаво, у мене буде тут повторка. О, так, о. Дивіться, яка у мене тут така прикольна. Також тут багато дуже тексту. Богдан Хмельницький. Дивіться, це Богдан Хмельницький, Ольга, там, коротше, княгиня Ольга. Так дивіться, це всі князі, княгині, кольори, королі тут зображені, тільки, типу, вони тут зображені по-сучасному. Давайте ще попередньо подивимось. Так, завжди на коні, аби його не вкрали. Прикольно. Давайте наступну розкривати. Мені подобається так чесно робити, так прикольно. Вау! Хтось на коні. Прикольно. Ольга Кобилянська. Ольга Кобилянська. Дивіться. Ольга Кобилянська. Також багато тексту.
Якщо ви знаєте Ольгу Могилян, Кобилянську, вибачаюсь, то можете писати в коментарі. Бо я не знаю, хто вона взагалі така. Перший раз взагалі чую, але, але мені подобається, може навіть кудись приклею. Взагалі, я так сильно наклейками не користуюсь, але оці може кудись і приклею. О, О, я знаю цього дядю. Терпець уже відшліфувався. Василь Стус. Я, до речі, цього дядю. Я не знаю, я не знаю, чи це він, але у нас в класі української мови, по-моєму, його портрет висить. Я, чесно, не знаю, але може бути і це він. Завершувати нашу міні-розпаковку, але ні. Давайте іншу розпаковувати. Так. Надіюсь, буде. О, нова якась. О, на ці яблука ти купуєш. Левко Симиренко. Ну, прикольно, мені подобається. Ну що, я думаю, вже нашу розпаковку треба завершувати. Звісно ж, я, у нас ще тут чотири, аж чотири, а у мене тут навіть і більше карток. Але, може, в деяких відео наступних вже ви ці картки і побачите, тобто наклейки.
Я дзвонила щодо нашої ранкової.
Коротше, друзі, ми вже поїли, було все так дуже смачно, по-домашньому, класно. А зараз ми дивимося фільм "Антарктика". Чи Антарктида, напевно, Антарктида, правильно? Вибачте. Я дуже хотіла його подивитися, тому зараз біжимо швиденько здоганяти.
Айсберг насувається на судно, ноосфера має швидко відійти на безпечну відстань. Тут важливо додати, що зараз кригун утримується на місці без якоря, а за рахунок системи динамічного позиціонування. Комп'ютер сам керує двигунами таким чином, що судно стоїть на місці з похибкою в декілька сантиметрів. В разі небезпеки ноосфера не витрачає час на підйом якоря і
It's alright. It's alright. It's alright.